На Різдвяні свята всі ми робимо замовлення. Однак мало хто знає, що для роботи з ними Святий Миколай використовує новий модуль замовлення програмної каси Кешелот. Заявка з різних каналів збираються у єдиному реєстрі там їх можна переглядати, редагувати та відстежувати поточний статус. А після підтвердження замовлення передаються на точку видачі або кур'єру у мобільний застосунок. І коли покупець отримує свою покупку, кешелот автоматично формує і реєструє чек. Оцініть подарунок від кишелот Новий модуль замовлення, який вже доступний в програмі.